Отже, друзі, всім привіт. Всім привіт, хто доєднується, хто вже доєднався. Зараз я хочу вам розповісти коротенько про реабілітацію, про захід, який ми готуємо на Драгобраті. Значить, із 9 по 11 число цього місяця відбудеться захід, реабілітаційний захід для військових та для їх сімей. Тобто, що це таке? Військовослужбовці, які приїхали на реабілітацію додому або ж у військову частину, з військової частини в медичний центр, медичний заклад, які мають можливості переміщення, так, які можуть переміститися, наприклад, на гору Драгобрат. От, ви можете приїхати на Драгобрат, перед цим зареєструвавшись у адміністратора, так, і безкоштовно отримуєте масажі, реабілітаційні заходи, енергетичні техніки. Це зможе відновити ваші сили, відновить вашу енергетику, ви наберетесь нових сил. Також я буду там на горі, я буду приймати, будемо працювати із хлопцями, з дівчатами, ну, в принципі, з усіма бажаючими. Тож, друзі мої, з величезним нетерпінням чекаю вас усіх саме на цьому заході, оскільки, ну, уявіть собі, на високій горі спілкування, музика, різні, різноманітніші техніки енергетичні, там, від стояння на гвоздях до, ну, практично до масажів, тайських масажів, реабілітаційних заходів, хіропрактика, мануальна терапія. І це все, хлопчики, для вас. Це все для вас і для ваших близьких, для жінок, для дітей. Тобто ви в першу чергу зараз говоримо про те, щоб вам надати допомогу, щоб ви могли швидше реабілітуватися, відновитися. От, даємо можливість таку саме вам. Тож переходьте в посилання, я залишу під цим відео посилання. Це буде проводити Панда Фест. Так, от, мій фонд являється також учасником і спонсором цього проєкту. Тож буду радий вас вітати на горі Драгобрат, чи в повному складі, чи, можливо, в когось є можливість запросити з якоїсь військової частини, яка знаходиться рядом. Також я вам дам телефон, можете зв'язатися із адміністратором і домовитися. Також, поодинокі, хто хоче приїхати з друзями, поспілкуватися з побратимами. Запрошую вас, друзі, всіх на гору Драгобрат. Тож залишаю вам силочки внизу, реєструйтеся, телефонуйте і дайте можливість своєму тілу відпочити. З вами був Олег Дричак. Люблю вас і до зустрічі. Всього найкращого.
Алло, алло. Алло, алло.